Розумний е, зарядний пристрій для е, дванадцятивольтових акумуляторів. Підтримує зарядку свинцевих акумуляторів, майже будь-яких. Струм е, до шести ампер. Так, вмикаємо. Зараз розкручуємо. Так, плюс до плюсу під'єднуємо, мінус до мінусу. Так, одразу нам показує, скільки акумуляторів є. Акумулятор трохи підрозрядили. Показує температуру, яку, яка є. Зараз вмикаємо. Так, пішов заряд. Одразу висвічує п'ять і вісім, п'ять і вісім ампера. І висвічує, який, як, до якої напруги зарядив. Також у нього є функція Repair, відновлення акумулятора. Натискаємо. Ну, зараз він його проганяє. Збільшується, йде заряд-розряд. Йде декілька годин. Коли відновиться, коли він тест прогоне, цикл цей прогоне, то він знов переходить в режим заряду. Всі, все. Пішла світодіод блимкати. Failed – це якщо ви переплутаєте полярність. Ну, рівень заряду акумулятора. Тобто все працює. І акумулятор можна підтримувати в нормальному робочому стані.